Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». І сьогодні ми, як і всі інші дні цього тижня, розповідаємо вам про все, що пов'язано з Днем Незалежності, цим святом, яке відбудеться вже в п'ятницю. Власне, сьогодні ми завітали до Центрального державного архіву органів влади та управління України. Саме тут зберігається той найважливіший документ для незалежності, новітньої незалежності України, акт проголошення незалежності. Нам люб'язно погодилися показати, як виглядає оригінал цього документу і багато інших, не менш цікавих і унікальних документів. Власне, зараз ми і знаходимося в самому сховищі, сховищі надзвичайно важливих документів, тих документів, які вийшли з-під пера людей, які представляють владу в Україні вже багато років. Йдеться якраз, принаймні за останніх 21 рік, про документи Кабінету міністрів, Верховної Ради, звісно, адміністрації президента. Зберігаються ці документи у спеціальному сейфі. Хоча навіть тут, де ми знаходимося, всі документи зберігаються за певними правилами і технічними параметрами. Тут постійно підтримується певна температура, її контролюють спеціальні кондиціонери і вологість обов'язково. Крім того, все сховище воно поділено на спеціальні відсіки. Для чого це зроблено? Для того, аби в випадку якоїсь надзвичайної ситуації не було втрачено якогось критичного масиву документів. Ці відсіки дозволяють якби вберегти від якогось впливу, ну, не дай Боже, вогню. Головний зберігач архівів тут Алла Обжелян, вона ж заступник директора Державного архіву. Власне, тільки ці дві людини і мають доступ до цих найважливіших для історії незалежності України документів. Ми зараз з нею поспілкуємося, і вона нам розповість про певні правила поводження з такими документами. Вона їх добре знає, якщо ми звернемося до фахівця. Доброго ранку, Олександр.
Доброго ранку.
Ну, хотілося б побачити той документ, який, власне, має відношення саме до Дня Незалежності.
Ось наш акт проголошення залежності і постанова, що постанова Верховної Ради Української.
Вони в одному екземплярі, немає кілька екземплярів цих документів.
Ні, є копія, але оригінал один. Звичайно, оригінал.
Оригінал.
Всі документи, що зберігаються в архіві, є в одному екземплярі. Це не можна.
Олександре, а скажіть, будь ласка, от я можу хоча б от в папці взяти в руки? Я не суто національна цікавість, я все-таки українець, попри те, що я журналіст.
Можете потримати. Будь ласка, <laughs> будь ласка.
А з чим маємо справу тут?
Потім показати все. Тут у нас є, зберігається ще цікавий документ, але ну, я не можу сказати, що вони залежать до. Ну, але Скоропадський теж вважається один із.
Ага. А, так це, власне, той знаменитий заповіт гетьмана Скоропадського, такий, який всіх цікавить, я знаю.
Це Скоропадського, да.
Ну, як бачите і ви тепер, і як побачив я сам, у Державному архіві зберігаються справді унікальні документи. Я тут доторкнувся насправді до історії. Ми побачили сьогодні акт проголошення незалежності України, інші надзвичайно важливі, цінні для наших навіть наступників документи. Я в це свято вірю. Всіх вітаю з наступаючим Днем Незалежності. Сподіваюся, що ми багато разів ще будемо святкувати це свято. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.